Ви не бачите, як ця дорога? То це очевидно.
Все очевидно і хорошого мало. Так кажуть водії про дорогу із Березного на Михалин. Глибокі вибоїни роблять декілька кілометрів дороги справжніми американськими гірками. Водії бідкаються. Їздити нею ще те випробування. Нерідко після таких поїздок везуть машину у ремонт.
Тут до перехрестя дуже поганий стан. Ну, не знаю, майже кожного дня їздимо. Постійно ремонтуємо.
Як часто ремонтуєте?
Постійно, <laughs> постійно.
Ну, ями, да ями на дорогах так, що нема на ніяк їхати.
А часто їздите?
Ну, місяць раз точно їздимо. Ми в Балашівку їздимо, не в Михалин. Ну, ремонт дорогі в машині. Тож, виходить, і колеса, і підвіска, і все ж.
У Березнівській громаді кажуть, дорога була у такому стані не завжди. Помітно руйнуватися почала понад 2 роки тому, коли будували міст у Сарнах. Тоді об'їзним шляхом став саме маршрут, який припав на цю дорогу.
При будівництві реконструкції мостової переправи в місті Сарни об'їзна дорога через міст, щоб не їхати, проходила через наші дороги, через цю саму дорогу Т-1811, через місто Березно по вулицях Буховича, Андріївська, Героїв України, Теклівська. І нам буквально за рік часу, коли розпочався ремонт цієї мостової переправи Сарна, нам цю дорогу, ну як сказати, знищили майже.
Василь Тарасюк додає, аби привести дорогу до ладу, зверталися до обласної адміністрації та Державної служби відновлення та розвитку інфраструктури. Пропонували навіть співфінансування. Утім, каже, відповіді так і не отримали.
Нам запропонували співфінансування, ми відкликнулися, але в зв'язку з тим, що поки нема кошторисів і які вартість цієї дороги буде, нам невідомо. Коли, можливо, вони кошторис розроблять, і тоді в зв'язку з фінансовою спроможністю міської ради будемо дивитись стосовно її співфінансовувати.
У службі відновлення та розвитку інфраструктури Рівненської області пояснили, що роботи по дорозі Т-1811 цьогоріч уже велися. Утім, ремонтували там, де є більша інтенсивність руху. На більше грошей не вистачило. Коли відремонтують й інші ділянки, сказати не можуть, адже на це потрібне чимале фінансування.
Очевидно, ми цю дорогу будемо підтримувати в проїзному стані, ми говоримо про Т-1811 і надалі, але в межах тих малесеньких лімітів фінансування, які зараз є. А нагадаю, в 2025 році від мінімально необхідного рівня фінансування ми маємо десь трошки менше 20%.
Наразі у службі відновлення та розвитку інфраструктури Рівненської області шукають можливість покращити проблемну ділянку дороги від Березного до Михалина. Сподіваються, що частину грошей на ремонт у вигляді співфінансування передбачить і Березнівська громада. Якщо порозуміння знайти зможуть, то й ремонту довго чекати не доведеться. Вікторія Якимець, Артем Шаула та Юрій Сидор. Телеканал ITV, Media Group.